Добрий день. Сьогодні 26 травня. Пройшов уже майже місяць, як я відкрив виноград. Відкривав 28 квітня. Пізнє відкриття. Було відео в мене, як я його відкрив. Ну і тепер хочу показати, що з цього вийшло. Було б ще б краще вийшло, але 4 травня теж був мороз 3,5 градуси зранку. Тому дещо теж свої корективи внесло цей приморозок. Ну, основне що? Основне те, що я зберіг лози. У тих людей у нашій місцевості, які відкрили виноград раніше, і 28 квітня він змерз, а було тоді 6-7 морозу, ну, доволі сильний мороз був, то втратили не тільки пагони майбутні, тобто брунька змерзла, а і пагони старі, стару лозу. Уже був сокорух, при такому морозі практично все почало відбивати від коріння. Цей приморозок, що був 4 травня, шкоди наробив, ну, але не так сильно. Є ну, доволі непоганий результат, так як ось на цьому кущеві. І є слабший, але все рівно нормально, все відбивається, лоза ціла. Ну, деякі вже там третя брунька чи яка вже була без врожаю. Деякі, ну, будемо нормувати, щось буде, щось, можливо, менший врожай, ніж повен, але він буде. Так що пізнє відкриття спрацювало. Що тепер можна сказати по цьому? От я землею вкривав, так? Я не глибоко його, ну, зариваю так, аби було все в землі. Можна зробити глибшу канавку і глибше закопати. Це буде так, як, ну, мабуть, знаєте, як і погоди були, дуже тепло, земля прогрівалася, і брунька вже у кінець квітня вже брунька пішла під землею в ріст. Тому, коли я витягнув, були бруньки доволі великі, вже такі білі, у півпальця, сантиметрів 2-3, то вони на сонці згоріли. Які менші були, нічого, почалась акліматизація, все нормально, ну тут цей мороз збив його.
Що для цього треба? Або глибше закопати, щоб земля там холодна і не так буде швидко воно проростати. Це одне. І друге, я й робив раніше, коли все встигалося, то я <clears throat> теж так мілко землею прикидав, а зверху солому накладав. І от ця солома, вона не давала землі так прогріватися весною. І тоді я відкривав, було, що і в травні, і 1, і 4 травня відкривав, і нормально було. Брунька так, тільки набухша, і все відмінно. Тому це такі деталі по пізньому відкриттю винограду. <clears throat> Якби я вже ще раз повторюсь, якби я відкрив раніше і попало під такі сильні морози, то нічого не було б. А було б відбиття від землі. А так виноградник врятований. Це тільки пізнє відкриття допомогло.